John Deere запускає у масове виробництво новий повністю автономний трактор, для роботи якого не потрібно оператора-тракториста. Тобто технікою можна буде керувати з мобільного телефону чи комп'ютера. За допомогою програмного забезпечення обирається поле, яке ви хочете обробити. Після цього трактор самостійно виконує свою роботу. А як на вашу думку дана техніка заслуговує уваги? Чи це вже перебір? Напишіть свою відповідь у коментарях. Доброго вам часу! Ви на каналі Бернуллі Гідравліка і я вам розповім про даний апарат. Презентація новинки відбулася на прес-конференції, що проходила у січні двадцять другого року у Лас-Вегасі, США. Машина створена на основі трактора Deere вісім R, оснащена чизельним плугом і системою TruSet та системою навігації джі пі ес. Сільськогосподарська машина оснащена шістьма парами стереокамер, що дозволяє виявити перешкоди у всіх напрямках на триста шістдесят градусів та розраховувати відстань. Зображення, зняті з камери, передаються через нейронну мережу, яка класифікує кожен піксель приблизно за сто мілісекунд і при виявленні перешкоди визначає, чи машині продовжувати рухатися або зупинятися. Машина також постійно перевіряє своє положення з похибкою менше двох з половиною сантиметрів, щоб працювати строго в заданому місці. Трактор достатньо доставити у поле та налаштувати для автономної роботи. Запуск машини здійснюється за допомогою програми John Deere. При цьому знаходитись у полі для контролю роботи трактора не потрібно, стверджують у компанії. Всі процеси можна відстежувати через додаток, де можна побачити відео в режимі реального часу, тобто зображення з камер та інші дані. На основі одержуваної інформації можна регулювати швидкість, глибину обробітку ґрунту та багато іншого. У разі відхилень від нормального перебігу роботи аграрії отримують повідомлення, що дозволить їм одразу віддалено внести коригування для оптимізації продуктивності машини. На мою думку, за кермом трактора чи будь-якої іншої техніки має сидіти людина, а не комп'ютер чи штучний інтелект. Трактористи люблять свою роботу, це свого роду хобі, яке є в їхньому житті. І ніяка мікросхема на батарейках не зможе краще виконати ту чи іншу роботу. А що ви думаєте з даного приводу? Напишіть свою відповідь у коментарях. Якщо вам дане відео було корисним та цікавим, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відеоролики. Дякую вам за перегляд. Всім миру та добра!